Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Природа і технічний прогрес. Неможливо уявити існування поза природним середовищем, адже це повітря, яким ми дихаємо, вода, яку п'ємо, земля, на якій живемо. Але деякі природні чинники можуть негативно впливати на наше життя і здоров'я. Наприклад, деякі рослини та гриби є отруйними. Також людям загрожують стихійні лиха та снігові лавини, повені на узбережжі океану, цунамі. На відміну від решти живих істот, людей не цілком задовільняє те, що може дати природа. В усі часи вони намагалися зробити своє життя зручнішим, комфортнішим, створюючи своє техногенне середовище. Наприклад, було винайдено багато приладів, які допомагають рятувати життя людей. Це біопринтер, рентгенапарат, досконалі протези. Але майже всі досягнення людства мають зворотній бік. Наша Земля не має достатньо ресурсів, щоб переробити та знешкодити всі відходи життєдіяльності людства внаслідок технічного прогресу. Тому люди самі мають дбати про зменшення кількості відходів та їх переробку. Для цього будують сміттєпереробні та сміттєспалювальні заводи, здійснюють прибирання місцевості, річок. Ви також можете подбати про зменшення кількості сміття, наприклад, відмовитися купувати нові речі, якщо в цьому немає потреби. Можна зменшити їх використання або використовувати якісь речі повторно. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!